Мала академія шкільних наук запрацювала у Нововолинську у День української писемності та мови 9 листопада. Заняття із дітками проводять у просторі, дружньому до дитини, проєкту «Надзвичайне реагування на гуманітарну кризу» за підтримки АДА на базі благодійного фонду «Карітас Волинь». Головне завдання – підготувати дитину до школи. Останні роки через ковід та війну у нашій країні дітки не мають змоги нормально вчитися та повністю присвятити себе школі та навчанню. Саме тому на прохання батьків у нашому місті запрацювала спеціальна група із підготовки до школи. У приміщенні благодійного фонду «Карітас Волинь» у просторі, дружньому до дитини, майбутні школярі зможуть із користю провести свій вільний час, граючись із однолітками та одночасно вивчаючи щось нове.
Символічно 9 листопада, у День української писемності і мови, у просторі, дружньому до дитини, проєкту «Надзвичайне реагування на гуманітарну кризу» за підтримки АДА починає діяти така маленька міні-академія дошкільних наук, там, де ми будемо проводити підготовку дітей до школи. Наразі, у час, коли епідемія, військові дії не дають нашим дітям нормально вчитися, виникають багато проблем, деякі діти не можуть потрапити в садочок у підготовчі групи, старші групи. То ми за запитом батьків вирішили надати таку послугу.
До слова, відвідувати заняття можуть як внутрішньо переміщені дітки, так і нововолинці. Нині група збирається один раз на тиждень, однак, як зазначають організатори, за потреби кількість занять можуть збільшити.